Слава нашому Господу! Займіть ваші місця. Коли йдемо додому Божого, то наше серце, воно має горіти. Воно має відчувати, що ми маємо з кимось зустрітися, і ми маємо когось бачити, і ми маємо когось почути, і в нас є можливість до кого говорити. Хвала нашому Господу. Я читаю одне місце, де написано такі слова. Це шостий розділ, дев'ятий вірш Післання до Галатів. Шостий розділ, дев'ятий вірш. А роблячи добре, не знуджуємось, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, якщо не, не ослабнемо. Я хочу сам перед подякувати Богу за, за останні цих три тижні. Ви знаєте, що група братів їздила в Донецьку область. Було багато незрозумілого, багато непонятного. Коли робиш якесь діло перший раз, добре, якщо воно вже є, знаєте, так накатане, вже стежка є, бо стежкою легше йти, як ніж її робити. Але хочеться сказати одне, що Бог, Він завжди є на всякому місці. Коли їхали туди, незрозуміле, бувши вже на тому місці, ми бачили, бо дуже багато було таких запитань, чого ми тут, для чого. Я не думаю, що кожен е, з братів мріяв в своєму житті побути в Донецькій області, в зоні бойових дій і виконувати якусь роботу. Не думав ніхто. Коли ми перший день виїхали на роботу, до, знаєте, як на, на кожному місці все время до, до людей приглядаються. Хто такі, що такі, що вміють робити, що не вміють робити. Знаєте, прийшов бригадір, так розпитує, і кожен показує, хто він є на цьому місці. Слухайте мене, ви слухайте мене, я вам скажу там. Ну, коли ти, коли ми молилися і просили, щоб Бог сам говорив до нас, то виходить зовсім по-іншому.
Е, обично питають, хто ви і звідки. Коли ми з Хмельницького їхали, ми знали, вже знали, що ми з церкви Спасіння, бо там ну, розпитували, звідки вам, звідки ви це почули і, і так далі. І підійшовши там з нами чоловік один був, і він, він каже, от я знаю, там конфесії такі, там такі, от, а ви хто? Ви хто? Ми кажемо, ми віруючі люди, ми з церкви Спасіння по доступному до вас, щоб ми не ходили, знаєте, так, розказувати. Я кажу, по вашому розумінні, ми штунди. Він каже, о, я знаю. І він так ложить руку на, на плече мені, знаєте, і так досить сильно так стиснув і каже, що штунди теж люди. Коли ми вже нам дали там об'єкт один, ми його не, не, не вибирали. Коли ми почали працювати, на, на третій день прораб е, дзвонить до, сюди, до, до директора. Я не знав цього, з братів теж ніхто нічого і не знав. Він сказав такі слова: позвоніть до, до цих хлопців, до, до Сергія, щоб нам ще дали таких самих людей. Бо то, що зроблено було за два тижні, не було зроблено за півтора місяця. І то, що все було зроблене за то, що, то, що все зроблене було за три дня, не було зроблено за півтора місяця. І то, що зроблене було за, за, за чотирнадцять, за п'ятнадцять днів, не було зроблено за два з половиною тижня. Люди приїжджали туди, ми чули там, ну всяке, хтось з, з дому тікав, посварився, поїхав туди. Але саме, саме більше благословіння ми почали переживати на четвертий день, коли от є тут там, от Міша, Володя є, Саша є. Всій новий інструмент, який завозився на участок, він видавався нам. Всій новий інструмент. Два, два ескаватора, які там, їх було там чотири, ми не мали нужди, ми тільки сказали, він, він був тут з нами разом і добавив, слава Богу, що ми як їхали, ми думали, що ми маємо це все робити руками.
Але то, що було зроблено і технікою, нам, нам, нам вже легше було, бо ми там вже, вже виконували другу роботу. І ми побачили тоді, що є благословіння. Потихеньку, помаленьку ми почали виконувати свою роботу. І коли ми, ми виконували цю роботу, ми навіть не зрозуміли, е, участок, відведений для оборони півтора кілометра, п'ятсот метрів, він впав на, на наші плечі. І то, що зроблено було за, за цих десять днів, ні один участок стільки не був зроблений. І ми бачили, що це благословіння від Господа. І сили мали, і жарко було, е, е, клімат настільки сухий, що води випиваєш просто багато. Але ми і в цьому не мали нужди. Бо так, як давали воду всім, то нам, навірно, давали саме більше. І е, в процесі роботи ми, ми бачили руку нашого Господа, ми не, не покалічилися, ніхто з нас не зазна, не зазнав травми. Ну, такі, знаєте, мелоч якась була. Одного дня ми просто так на роботу виїхали, і з, з тої, з тої сторони град ви, вистріляв повністю всьої, всьої боєкомплект, і перед нами був ліс, десь приблизно ну, гектарів тридцять. Він горів дві з половиною сутки. І він вигорів все. І ми коли позавчора їхали тою, тою стороною, то ми бачили оцей спалений ліс. Але слава Богу, за всі ті дні до нас нічого не перелетіло. Ми чули, да, десь там, десь кілометра зо три чули ми, ми все. Але слава Богу, ми робили свою роботу. Ми дякуємо Господу. Знаєте, ми не робимо себе з якихось героїв, бо герої лишилися тут, які, на, які стояли на колінах і, і за нас молилися. Слава нашому Господу. І треба продовжувати молитися далі, бо там ще, ще є наші брати і, і з Кам'янця. І одного вечора почули молитву одну, було, було так відкрите вікно, і брат молиться один з іншої церкви і каже: Господи, так, знаєте, цікаво було, каже, молиться: Господи, ми Тобі дякуємо за наших братів з Березневої, які настільки підняли цю планку, поможи нам і благослови нас, щоб ми її не опустили.
І ми дякуємо Господу, ми до них заїжджали, оце то, слава Богу, брати з Кам'янця і наші брати передавали вам щире християнське вітання. Дякуємо Богу, що Бог використовує нас на, на всякому місці. Попрацювати зараз для Господа є будь-де. Сьогодні я би хотів, щоб ми звернули свою увагу, а роблячи добре, щоб ми, щоб ми не унивали. Ви знаєте, пережили, ви знаєте, що за, за, за добро деколи треба і дорого заплатити. І своїм часом, і, і своїми коштами, знаєте, і саме більше, коли ти робиш добре, ми, ми чуємо в, в будь-який адрес, в свій, не в свій, ми чуємо, хтось благословляє, хтось не розуміє, але прийде час, коли ми маємо жати те, що ми сіяли. А пожинати ми сіяти ми в своєму житті можемо будь-що. Но пожинати ми будемо не, не то, що хочемо, а то, що сіяли. Нехай Господь благословить кожного з нас, допоможе нам, щоб ми чули голос Божий. Пастор з Слов'янська передавав щире християнське вітання для нашої церкви. І я так коротенько розкажу одну подію, яку він розказував. Один фермер мав дуже багато землі. І нанявши одного молодого працівника, він йому каже, поставив на випробувальний термін, він там в нього відбув, каже, ти мені годишся. І він каже, в мене є на роботі одна умова, коли ти будеш бачити там вітер сильний, дощ, град, буря буде, щоб ти мене не будив, бо під час бурі я віддихаю. І ви знаєте, настав той час, коли він так дивився, що, що все так добре, і настав час бурі. І він каже, я так піднімаюся, прибігаю, в нього була своя ферма, він каже, я так прибігаю, дивлюся, а е, будівля з, з худобою зачинена. Я, каже, прибіг там, де було сіно зложене, а воно вже накрите. І так він бігав і бачив, що все було, все було вчасно. І він каже, я забігаю до хати, каже, а хазяїн спить. І він каже, я зрозумів, що під час бурі Особливо ми, віруючі християни, ми маємо бути спокійні. Не завжди так воно буває, не завжди так воно є. Але е, сьогодні бажання наше, щоб ми, щоб ми сховалися в нашому Господі, щоб ми тримали нашого Господа за руку, щоб ми його не відпускали, щоб ми чули Його голос. То є цінно, то є дорого. Ми знаємо, що е, якщо не Бог, то ніхто. Якщо не Бог, то ніхто. Нехай Господь і благословить, допоможе нам, щоб е, ту працю, яку ми робимо, щоб воно було для слави Господній. Ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра, але написано так, щоб ви були, письмо читаємо, да? Так, так написано, да? І узнаваємо яким? Всіма людьми, не тими, що вдома, не дітьми, не жінкою, щоб і всі люди бачили. Нехай ім'я Господнє буде благословене. І, дорогі брати і сестри, кожен з нас, знаходячись в тілі Ісуса Христа, всі ми маємо виконувати яку-небудь працю. Сьогодні дуже, сьогодні дуже важливо, щоб в церкві знайти те, чим ти хочеш зайнятися. Роботи повно. Сьогодні треба молитися: Господи, Ти постав мене на то місце, де би я мав бути корисним, де би Ти мене використав. Не тільки духовно, але і фізично. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми чули голос Божий, щоб як важно є сьогодні молитися, сказати: Господи, нехай Твоя воля звершається в моєму житті. Нехай воля Божа звершається в моєму житті. Вчора їдемо з Києва, знаєте, вже так додому їдеш, вже так е, трошки якби. І тут дивимося, наш брат їде, Діма Павлюк. Знаєте, яка ото радість була, коли так їдемо, і тут ані з того, ні що, дивимося, Діма їде спереді. Да? Дім так, е, от, їдеш і так от, от свої, да? Я запрошую всіх нас до молитви, щоб ми стали і в цій молитві ми подякували нашому Господу. Амінь.